Дорогі друзі, коли вся природа порине в чарівному, вкритому срібною паморозю кришталево-білому сні, до нас приходить повне цікавих несподіванок свято, свято Миколая, за вдачі і такого не схожого на цю холодну пору року, доброго і хитрого рятівника. Це свято з нетерпінням чекають діти, а також і дорослі. Ну і, звичайно, в лісі звірята теж чекають на свято. І ми зараз з вами подивимося.
Я стрибала по ялинці і побачила в хатинці, як готуються малята свято Миколая зустрічати.
Ой, яке ж це гарне свято, подарунків є багато, дрібно падає сніжок, для чарівних Миколайчика санок.
Дрібно-дрібно падав, але мало. Треба щось із цим робити і друзів про допомогу попросити.
Натрусити? Це так не працює. Треба пісеньку співати і звіряток всіх скликати.
Друзі, допоможіть!
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 Хочуть сніжки.
Очі позаді голова, ковдрою накриває. Стежинки снігом прикриває. На тебе все видно, як землю укриває снігом, а друзі знизу все не знає, як на нас чекає.
Хмаринки дуже постарались, пісню звірів не проспали, натрусили снігу так, що не видно у хатину дах.
Що ж ми зразу натворили? Снігом землю завалило.
А Миколай як прийде? Діти його чекають, чую, навіть пісеньку вже знають.
Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав їм до торбинки не цукерки, а сніжинки. Тільки ми не сумували, як сніжинки закружляли. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав їм до торбинки не цукерки, а машинки. Тільки ми не сумували, дуже вправно кермували. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав їм до торбинки не цукерки, а ялинку. Тільки ми не сумували, а ялинку прикрашали. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав їм до торбинки не цукерки, а сніжинки. Тільки ми не сумували. Подаруночки до свята вже чекають вас малята.
Ну все, ми знищили це свято. Миколаю навіть наші нори не добратись.
Ну, але ж має бути щось таке, що свято нам усім спасе.
Вже сонечко сідає за сиві гори, і перша зірка цілує місяць в скроні, а сніг не припиняє все летіти, хвилюються вже навіть діти, що в таку негоду Миколай не прийде, радість подарунки не принесе.
Ніжні, немов пушинки сніжні, на землю тихо сідають і в танці дружно кружляють. Ой, сніжинки, сніжиночки, маленькі балериночки, виблискують іскряться, дарують людям щастя. Вітерець складає на поле ліс і сад, чарівний світаночок, танцює снігопад. Ой, сніжинки, сніжиночки, маленькі балериночки, виблискують іскряться, дарують дітям щастя. Летять вони грайливо, погляньте на це диво, на землю тихо сідають і в вальсі плавно кружляють. Ой, сніжинки, сніжиночки, маленькі балериночки, виблискують іскряться, дарують дітям щастя.
Якщо ми піснею сніжок гукали і хуртовину закликали, то потрібно нам зробити щось таке, що хуртовина знову щезне.
Маю я одну ідею. І для цього нам знову потрібна допомога наших друзів. Ей, аго, усі мерщій сюди! Розкидати будемо сніг. Скоренько, збираємо сніжки, кладемо в кошечок.
Ура! Нарешті щезла хуртовина! Тепер кожнісінька дитина отримає свої подарунки.
Втомились ми з тобою трішки, але із чистою душею ходімо спати, можливо, і до нас на
Заснули всі звірята в лісі, і діти теж поснули всі, і світить зірка в небі чистій, щоб казку принести у світ. А за пригодою звірят із хмарки янгол з Миколаєм споглядав. Тому зібрали всі пакунки, швиденько в сани поскладали, і поки всі так міцно спали, гостинці під подушки поскладали. Андрійку, на, бери подарунок, ти чемний, Андрій. А ще, ще, ще. А то не я мама.
Падають, зірочки, сніжинки, білим
Андрійку, на, бери подарунок, ти чемний, Андрій. А ще, ще, ще. А то не я мама.
Падають, зірочки, сніжинки, білим